Панас Мирний та Іван Білик. Хіба ревуть воли, як ясла повні? Скорочено. Частина перша. Одного весняного дня гріло сонечко, співали жайворонки та цвіркуни. До свого поля йшов двадцятирічний Чіпка Варениченко, що вирізнявся не одягом, не уродою, а палким поглядом темних очей, в якому відчувалася духовна міць і хижа туга разом. Він вважав, що його нива найзеленіша, найкраща, вважав себе справжнім хазяїном. Раптом почув пісню, що її співала незнайома чорнява дівчина, в зеленому вбранні й заквітчена, як русалка. Це була Галя Гудзь. Вони перемовилися кількома словами, й дівчина втекла. Чіпка повернувся до своєї старенької чепурної хати, але незнайомка не йшла з його думок. Він думав, що то його польова царівна. В другій главі дізнаємося історію батька Чіпки. Років за двадцять до скасування кріпацтва в село Піски прийшов невідомий чоловік. Він видає себе за небожа Окуня і називається Остапом Хрущем. Через рік він купив хатку на краю села, одружився з бідною дівчиною Мотрею. Жили вони спокійно, багато працювали. Та згодом таке життя набридло Остапові. Він залишив сім'ю і відправився на заробітки. Скоро з Дону прийшла звістка, що Хрущ насправді кріпак Притика, і у нього є дружина та троє дітей, яких він покинув. Ця новина розлетілася по селу. Мотря не знала, куди сховатися від сорому. Остапа віддали в москалі. Скоро селом пішла чутка, що Остап зовсім не Хрущ і не Притика, а кріпак пана польського Іван Вареник. Мотря невдовзі народила від нього сина Нечипора – Чіпку. Її з матір'ю всі цуралися, в куми до дитини ніхто не хотів йти, охрестили Чіпку рідна баба Оришка і перехожий москаль. Мотря після такого вже не була щасливою, її життя було нестерпним. На роботу у Пісках її не брали, вимушена була ходити по сусідніх селах. Жили вони дуже бідно, день і ніч працювала Мотря у полі та вдома. Баба Оришка доглядала онука, розказувала казки та різні історії. Чіпці було тяжко, адже однолітки з ним не грали, дражнили байстрюком. Він ріс гарним, але сумним та вовчкуватим. Втомлена мати часто лаяла й била Чіпку, тому він її не любив. Так до дванадцяти років жив Чіпка без друзів, а лихо та злість на всіх росли в його серці. Мати віддала сина в найми до багатія Бородая за харч та одежу. Та не хотів працювати Чіпка, не слухав Бородая, і його побили. Чіпка намагався спалити Бородаю хлів, і його вигнали.
Весною Чіпка влаштувався пасти громадську отару до діда Уласа. Там Чіпка подружився з однолітком, сиротою Грицьком Чупруненком, і полюбив діда Уласа. Хлопця пасли худобу, і така робота Чіпці подобалася. Якось він навіть врятував ягнятко, коли на отару напав вовк. Він заробив хліба та грошей, а в спадщину від родича йому дісталося трохи землі. Мотря повеселішала, але згодом трапилося горе. Померла баба Оришка. Чіпка й сам плакав та тужив, адже бабуся була найдорожчою для нього людиною. Коли Чіпці було сімнадцять літ, скасували кріпацтво. Якось разом з Грицьком хлопчик надрав горобенят, а після цього жорстоко повбивав їх. Дід Улас сказав Чіпці, що він такий же, як і його батько. Дід розповідає правду про Чіпчиного батька, сироту, який служив у пана, де над ним знущалися й часто карали. Тому він утік на Дон, одружився там, з'явилися діти, та чоловік не зміг жити на чужині й повернувся в Піски з чужим паспортом. Одружився з Мотрею. Два роки жив він у Пісках, потім повернувся назад, де його за двожонство арештували і віддали у солдати. Чіпка задумався над долею батька і винуватив його лише у тому, що той не помстився панові. Настала зима. Селянам повідомили, що вони вільні, але треба було відпрацювати ще два роки. Чіпка хотів знову пасти череду, а йому відмовили. Він дуже образився і став працювати на своєму полі, купив овечок, корову, кобилу, заробив грошей, купив гарний одяг, а згодом і закохався в Галю, єдину дочку багатого хуторянина. Грицько Чупруненко пішов у чужі краї на заробітки, тяжко працював, спав на голій землі, зібрав гроші, повернувся додому, купив нову хату й землю. Вирішив одружитися. Посватався до дочки найбагатшого козака, але отримав відмову. Такого зятя не хотіли. Та згодом Грицько закохався в сусідню наймичку Христю, веселу, моторну і працьовиту дівчину, та одружився з нею. Жили вони спокійним життям хліборобів, ніколи не сварилися. Незабаром і діти у них з'явилися. Жінки радили дітям брати з них приклад, адже вони були сиротами, а все заробили чесною працею. Частина друга, у якій дізнаємося історію села Піски. На місці Пісків сто п'ятдесят років тому жили переважно хутірці із землянками. Якось тут оселився січовик Мирін Гудзь, немолодий, з довгими вусами й оселедцем на голові. Ходив на полювання, побачив у козака Зайця дочку Марину, закохався та й одружився з нею. Вирощували вони хліб, виховували сина Івана. Мирін хотів зробити з нього справжнього воїна-січовика. Та не судилося. Піщани були ще вільні, а кругом уже панувала неволя, й сумно було козакові Мирону. Іван Гудзь виріс і одружився з козачкою Мотрею, народилися в них сини – Максим, Василь та Онисько.
Дід розказував онуку Максиму про Січ, і хлопчикові подобались ці розповіді. Січова кров голосно заговорила у серці онука. Згодом стало відомо, що дісталося село Піски панові польському, небагатому шляхтичеві, за якісь заслуги перед царицею. Приїхав він із якимось жидком Лейбою, оголосив, що тепер село його. Селяни піднімають бунт проти пана. Наступного разу генерал приїжджає вже з ротою москалів та придушує бунт. Налякані селяни мовчали, коли генерал ходив по хатах і переписував своє добро. А Мирін Гудзь роздобув собі й дітям папери, що вони вільні козаки. Так його сім'я і ще кілька залишилися вільними, а інші стали кріпаками. Генерал сказав, що люди житимуть, як і жили, тільки платитимуть податок, який збиратиме Лейба. Жид приїхав із родиною та й почав шинкувати. Піски стали розростатися, а Лейба багатіти. Минуло десять років. Генерал помер, а до Пісків у новий панський палац переїхали жити генеральша з синами. Тоді піщани вперше відчули кріпаччину. Робили все задарма. Генеральші було байдуже на людей. Другого дня наказала знести всі хати, що загороджували вид із панських вікон. Щодня вона вигадувала нові накази. Люди довго не піддавалися, але не могли нічого змінити. Дехто тікав, а ті, що залишилися під панською нагайкою, перетворилися на покірних волів. Незабаром молоді паничі поїхали навчатися, а приїхали старші дочки. Розпочалися бенкети й гуляння. Усіх треба нагодувати, напоїти. Стали селяни працювати на пана вже чотири дні на тиждень та зносити у двір курей, гусей і яйця. А тепер дізнаємося, як склалося життя ще одного головного героя – Максима Гудзя, батька Галі, майбутньої дружини Чіпки Варениченка. Максима Гудзя виховував дід Мирон. В дитинстві Максим був непосидючим бешкетником. Часто бився з іншими дітьми. А коли став парубком, то зовсім збісився. Випивав, встрявав у бійки, зваблював дівчат. Не могли його ні приструнчити, ні одружити, тому віддали у москалі. Погнали солдатів у Московщину. Там він побачив бідні села, а міста здивували його своїм багатством. Максим став заводієм і у казармі, але йому там не подобалося. Годували погано, все смерділо. Старші москалі брали його на прокорм, тобто на крадіжки по селах. Начальству Максим сподобався за силу та кмітливість, і згодом він став унтер-офіцером. Максим пишався своїм званням, а скоро ще й отримав орден і чин фельдфебеля. Гроші в нього були, і вирішив він одружитися.
Дружиною його стала Явдоха, яка з дитинства була злодійкою. Любили вони погуляти і витрачали всі гроші на таке безпутне життя. Але після народження дочки Галі батьки взялися за розум і стали складати гроші. Максим відпускав своїх москалів грабувати селян і брав з них гроші, а Явдоха перепродувала награбоване. Під час війни з турками Максима легко поранили в руку, а він домовився із лікарем, і його відпустили зі служби. Через тридцять років Максим Гудзь повернувся у Піски. Побудував хату на хуторі як фортецю, але люди не знали, звідки в нього гроші. Частина третя. Восени Чіпка позвозив додому хліб і збирався його молотити. В цей час приходять урядник та говорять, що прийшов із Дону якийсь чоловік і заявив, що Чіпчина земля належить йому. Вражений парубок взяв у матері п'ять карбованців і пішов у Гетьманське, районний центр, відстоювати свою землю. Йому в помічники набився Василь Порох, який часто писав піщаним прошення, тобто скарги у суд. Послав за горілкою. Вперше спробував горілки й Чіпка. Коли Чіпка вранці прийшов до суду, секретар Чижик погодився владнати справу, якщо прохач дасть йому п'ятдесят карбованців. Така несправедливість вразила хлопця. Ішов додому та потрапив у шинок. З того часу він щодня пиячив. П'яний Чіпка усьому звинувачує людей, адже це вони у нього відібрали землю. Це вони змалечку ненавиділи його, не хотіли з ним гулятись, отхрещувались, за чортеня вважали. Це вони відібрали у нього батька. У шинку Чіпка побратався з Лушнею, Матнею та Пацюком, які були злодіями і витягували з Чіпки все добро. Мати й плакала, й сварила, просила не пити, але все було марно. Сусіди порадили їй звернутися у волость, і Чіпку посадили у тюрму. Але, звільнившись, він вибив всі вікна в хаті, кричав на матір, забрав її нову свиту зі скрині і знову подався у шинок. Налякана Мотря перейшла жити до старої баби. Пропив Чіпка все господарство і навіть одяг, залишився тільки недомолочений хліб. Лушня запропонував продати його шинкареві, але Чіпка згадав, як весною милувався своєю нивою, як почував себе хазяїном, і не дав дозволу. Чіпка пішов до Грицька, щоб продати йому хліб. Його запросили до столу, пригостили. Це розчулило Чіпку, він розказав їм про своє життя. Грицько докоряв другу за матір. Чіпка ж винить у всьому людей, лиху долю. Каже, що нема на світі правди. Хлопець пропонує купити у нього хліба. Та Грицько відмовляється. Тоді Чіпка віддає зерно задарма. Христя розуміє Чіпку, співчуває йому, а для Грицька він стає волоцюгою й п'яницею.
Нещасна Мотря працювала в чужих людей, а її син, все пропивши, вирішив обікрасти пана. Під час пограбування Чіпка так побив сторожа, що той згодом помер, а вкрадену пшеницю продали шинкареві. Чіпку з друзями арештували, але через брак доказів скоро випустили. Після того знову почалися грабунки людей – голови, писаря та інших. Люди лаяли Чіпку, та довести його провини не могли. Лише Христі, дружині Грицька, було жаль Чіпку. Вона бачила в ньому борця за справедливість. Коли оголосили про звільнення селян від кріпацтва, люди пішли в шинок святкувати. А коли дізналися, що треба було ще два роки відпрацьовувати, то поширилося невдоволення, так як настала гаряча пора. Оранка, косовиця, жнива, молотіння і ніколи і вгору глянути. Лише Чіпка з друзями не має клопоту – крадуть, п'ють, гуляють. Настали святки. Кріпаки вимагали у пана заплатити за два роки роботи. Та пан Василь Семенович відмовився платити, назвав їх бунтівниками і поїхав уночі у Гетьманське. Вранці в Піски прийшли москалі. Стали хапати й бити кріпаків. Чіпка побачив, як упав дід Улас. Кинувся він на його захист, хотів допомогти старому, кликав і товаришів, але ті швидко втекли. Москалі схопили Чіпку, довго били, і ненависть до панів та до своїх братчиків лише росла. Чіпка бачив сон, ніби він сторожа душить, і руки його у крові, і як Галя йому докоряє. Схопився він, відчув вогонь у душі. Але ні з ким йому було й поділитися своїми думками. Став молитися й плакати. А тут Лушня прийшов. Чіпка хотів його побити за те, що той зрадив його, не допоміг боронитися від москалів. Та Лушня набрехав, що його теж москалі посадили, тому він з товаришами й не допоміг Чіпці. Чіпка повірив йому. Далі вирішує Чіпка, що їм треба стати такими, як усі, не пити й не гуляти, а працювати, а вночі мститися панам. Мотря почула про те, що Чіпку побили за те, що він заступився за людей. Її серце боліло за сина, вона теж була сердита на панів. Уранці Чіпка прийшов до неї, попросив вибачення. Того ж дня він найнявся молотити і добре працював. Навесні Мотря перебралася у свою хату, на нове господарство. Ніби й помолоділа жінка. Почав Чіпка знову з Чупруненком дружити. Христя народила сина, Василька. Мотря починає приятелювати з нею, іноді доглядає за її дитиною, коли Христя зайнята. Та ночами Чіпка десь пропадає. Мотря думає, що він кудись ходить гуляти до дівчат. Але насправді Чіпка продовжує грабувати та мститися панам. Частина четверта. Темної осінньої ночі Чіпка з товаришами зібралися йти до Гершка грабувати.
Перед світанком під'їхали повозки до хутора Максима Ґудзя. Господарі пригощали гостей. До столу підійшла Галя й побачила Чіпку. Після вечері поділили вкрадені гроші й полягали спати. А Чіпка не міг заснути. Він зустрівся з Галею і зізнався їй у коханні. А вранці Галя крадькома подарувала йому вишитий кисет. Цілий тиждень йшов дощ, і Чіпка був удома. Мати казала, що час йому одружитися. Чіпка прийшов до Ґудзя і побачив, що Галя сумує, бо її посватали за нелюба, москаля Сидора. Він запропонував їй вийти за нього заміж. Дівчина повеселішала й погодилася, але сказала, що він має більше не грабувати, бо вона вже не може бачити чужих речей у хаті й носити чужий одяг, їй душить чуже намисто. Вона хоче чесно працювати і без сорому дивитися людям у вічі. Чіпка заплатив відступного москалю Сидору, і той від Галі відступився. А Грицька він попросив йти сватати Галю. Мотря не хотіла, щоб син одружувався з багатою, але все ж благословила сина. У суботу старости попросили руки Галі у Максима, а в неділю були оглядини в парубка. Явдосі не сподобалася ні мала хата Чіпки, ні його мати, але скоро вони зіграли гучне весілля, і у Галі був великий посаг. Вона прикрасила хату вишиваними рушниками, розмалювала піч, привезла багато худоби. Свекруху вона поважала, та Чіпці всім догоджала. І Мотря полюбила працьовиту невістку, як рідну доньку. Подружжя жило щасливо. Проте Чіпка казав, що чемно добра багато не наживеш. Галя його відмовляла. Він ховався від братчиків і відкуплявся від них грошима. Все з Грицьком товаришував, а Галя з Христею стали мов сестри рідні. Навесні Чіпка збудував нову хату, комору, зробив великі ворота і розмалював їх. Він їздив по ярмарках, купував полотно і перепродував його. Тим часом владу у цілому повіті захопив Шавкун і орудував за спиною у нового пана. Він добувся до влади спритністю та підлабузництвом, цінував лише гроші. У Чіпки було нове життя. Всі його поважали, а він допомагав іншим у біді. Становий почав їздити до нього в гості. Як стало обирати земство, виборний орган, який займався громадськими справами, туди входили не лише дворяни, але й прості селяни. Піщани першим назвали Чіпку. У літній день в гетьманське скликали гласних для виборів. Від піщанської громади прибули Чіпка й Лоза. Почалися вибори в управу. Запропонували Чіпку й вибрали, незважаючи на грізні гримаси станового Дмитренка. Став Нечипор Іванович не тільки гласним, а ще й членом в управі. Чіпка був щасливий. Але пани були незадоволені, що між ними тепер буде голодранець. Щоб його позбутися, пани згадали давню справу про вбитого сторожа і вигнали Чіпку по неблагонадежности.
Розізлився Чіпка, що знеславили його знову, а тут ще й батька Галі побили до смерті. Після похорон Максима Явдоха продала хутір і переїхала до дітей. Але це принесло нові проблеми. Явдоха хотіла керувати, але Мотря не погодилася з цим, і вони почали сваритися. Галя і Чіпка тікали від сварок. Сумний Чіпка знову став випивати з товаришами і згадав колишнє. Щодня робився хижішим. Невдовзі померла Явдоха, а Чіпка з подачі Лушні звинуватив матір у цьому. Якось уночі приїхав додому з повними возами добра, і Мотря лаяла сина та плакала. Перше карав тільки панів, а тепер і на брата свого перейшов, заможного козака. Одного разу до Чіпки прийшли братчики і випили й домовилися йти грабувати хутір Хоменків. Повернулися всі в крові, одяг спалили, щоб позбутися доказів. Налякана Мотря вранці вийшла на подвір'я і побачила дівчинку років десяти. Її сорочка була у крові. Дитина розповіла, що на них напали розбійники і всіх убили, хату спалили, лише її не знайшли. Мати похапцем вдягла дівчинку, повела у волость і заявила на сина. Вранці всіх злочинців арештували. Галя, побачивши зв'язаного Чіпку, дівчину в крові, збожеволіла від горя і повісилася. Під осінь до шляху йшла в Сибір ватага каторжан, скованих по руках і ногах. Серед них був і Чіпка з товариством. Збіглося усе село подивитися. Плакали люди, хтось обіймав своїх безталанних братів, мужів, плакали й розбійники. Один тільки Чіпка мовчки стояв, потупивши очі додолу. Ніхто не прощався з ним. Грицько забрав Мотрю до себе доживати віку. Чіпчину хату опечатали. Похмуро дивилась вона на шлях. Діти боялися туди ходити. Через декілька років її викупить жид Гершко та зробить там шинок. А біля Хоменкового хутора насипана висока могила. На ній стоїть великий хрест, і під ним тліє вісім безневинних душ, загублених в одну ніч страшним чоловіком Чіпкою. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.